З нами на зв'язку Ірина Сергєєва, офіцер Збройних сил України, воєнний політолог. Вітаємо, пані Ірино.
Я вітаю всіх з Новим роком. Перемогу нашої
Дай Боже, щоб вона відбулася саме цього року. Пані Ірино, хочемо з вами поговорити про шрами війни, які завдає це, це збройне протистояння для кожної української родини, адже, мабуть, не, не залишилося сім'ї в Україні, яка б не зазнала страждань в тій чи іншій мірі. І ми то великі оптимісти і дивимося в майбутнє з оптимізмом. Але м, ця війна, вона м, десь зменшує цінність людського життя, так?
зменшує. Ні. Я думаю, що ця війна, вона підкреслює цінність кожного людського життя. Але дійсно, я впевнена, що в нас не залишилось людей, психіка яких би не постраждала від того, що відбувається. І якщо ми навіть зараз це за собою не помічаємо, то згодом колись це відгукнеться. Тому я вважаю, що вже зараз ми маємо мобілізувати також і психологів, які вже почнуть працювати з цією травмою, особливо з дітками. Я вважаю, що діти, які зараз і в Україні, і поза межами, вони, вони страждають найбільше, їх психіка. Тому я думаю, що кожна родина має вже зараз дбати про те, щоб попрацювати з точки зору психологічної реабілітації зі своїми дітьми. Це стосується дітей в першу, в першу чергу, які досі перебувають на окупованих територіях, там вже ми будемо працювати після деокупації. Ті, хто побував, побачив окупацію, ті, хто бачив обстріли, хто чує сирени, хто чує сльози, бачить сльози батьків, діти військовослужбовців, діти загиблих військовослужбовців, просто діти родин, які тим чи іншим чином постраждали від цього. І навіть ті діти, які зараз поза межами, які, в принципі, не бачили війни, все рівно на них це також впливає.
Пані Ірино, от ви вже почали.
Я вже спілкувалася.
Я спілкувалася з психологами професійними, і вони кажуть, що дійсно так, ми дійсно вже нація трьохсотих. Ну, трьохсоті – це військовий код для поранених, для контужених, для тих, хто зараз не може нести службу. Тобто, а в нас це вже в національних масштабах проблема.
От, пані Ірино, ви почали дійсно говорити про дітей, які найбільш е, чуттєві до цієї війни, але, знаєте, якраз е, вчора переглянув е, новорічний випуск «Дизель-шоу», і там був один дуже сильний номер якраз про е, дитину, яка, як вона сприймає війну, і героїня цього номеру, дитинка, яка грає, власне, дитину, е, вона просила в Святого Миколая Хаймарс на подарунок, і їй пояснювали довго, що Святий Миколай не може подарувати Хаймарс. В кінці кінців вона все ж таки сказала, що все одно його доб'є, тому що з подругою домовилася, що вона відповідає за закриття неба. <laughs> І вона по своїм зв'язкам його е, доб'є. Тобто номер насправді не смішний, він дуже сильний. Ну, мені здається, там в багатьох навіть сльози на очах були, коли дивилися. Мені пригадалось, коли Сергій Притула плакав, коли дівчинка, реальна дівчинка вже, а не героїня номера, так, принесла гроші, які там зібрала, граючи шахи, так, чемпіонка е, по шахам. То ну, мені, наприклад, здається, коли я дивлюсь на таких дітей, що вони все розуміють, вони дуже сильні, і це виросте надзвичайно сильне покоління, тому що вони, ну, коли діти включаються в волонтерський рух і так сприймають війну, то це говорить не про слабкість нації, а навпаки про силу. То чи можемо ми говорити, що ця війна як і шкоду завдає, так і завдає навпаки більше, більше сили, більше, більшої стійкості до цих випробувань і кує сильну націю з дитинства?
Це дійсно так. Ці діти, вони точно виростуть сильнішими, але, розумієте, сильний це ще не значить здоровий. І ми не маємо, тобто навіть якщо людина не проявляє ніяк е, своєї травми і не усвідомлює, це не значить, що вона її не отримала. І чим швидше ми її принаймні визнаємо і усвідомлюємо, усвідомимо, тим швидше ми з нею справимось. Тобто ми не можемо, це дійсно будуть сильні діти, але ми не можемо просто так покластися на те, що в них сильна психіка, бо вони це пережили. Насправді, знаєте, у нас в країні психологія, вона ще не дуже така розповсюджена наука популярна, особливо серед чоловіків. Тобто, ну, в нас у суспільстві було так, що піти до психолога ну, це вже визнати, що ти якийсь ненормальний, не, ну, не, не такий, як всі. Але коли, ну, десь це був вже третій місяць війни, наш батальйон потрапив у Харківщину, після Ірпіня в такі потужні бої по захисту, по обороні Харкова. А я на той момент, в мене посада не була пов'язана з психологією, але в мене є освіта, яка дозволяє, в принципі, працювати з військовослужбовцями в цьому плані. І люди знають, до мене підходили чоловіки і казали: Ірино, поговори зі мною, в мене плавець. І в нас постраждали психологічно, перш за все, командири. Люди, які вже пережили війну до того, перебуваючи в зоні проведення ООС АТО на Донбасі. Тобто люди, чоловіки досвідчені. І їх поплавило найпершими. І це добре, що вони це бачили і визнавали, і просили допомоги. Тобто, якщо з цим не може справитись доросла, здорова людина, чоловік, який вже загартований в бою, то що ми можемо казати про дитину? Може, ця дитинка дійсно, розумієте, особливо коли травма в дитинстві відбувається, людина в подальшому вона виростає з уявою про те, що цей екстрим, що небезпека, що життя на краю життя та смерті, це є нормальним. І навіть такі люди, вони в екстремальних ситуаціях почуваються краще, ніж в звичайному житті. У мене, наприклад, я працювала дов-, довгий час з психологом для особистого зростання. І, ну, дійсно є такий момент, що людина, яка має таку травму дитинства, вона себе у дорослому віці ставить навмисно, ризикує життям, ставить в таку ситуацію, щоб відчувати себе комфортно. Вона не відчуває цінності свого життя, вона ризикує життям, і вона відчуває себе живою тільки тоді, коли вона ходить по краю. Коли е, життя в ризику, вона відчуває, а, я жива. А якщо все спокійно, вона, е, їй здається, що вона мертва просто. Ну, тобто це дуже серйозна ситуація, не можна отак пустити це.
Пані Ірино, і, мабуть, так і про волонтерів можна сказати, які зараз просто двадцять чотири години на добу працюють, вони постійно в русі. А що з ними буде, коли війна закінчиться? Вони теж звикли жити в такому русі, а далі що вони не можуть собі дозволити зараз розслабитися, але ж це треба робити, щоб ви порадили їм.
Ну, звісно, кожен має зупинитись і подбати перш за все про себе. Це знаєте, як всі ми, коли йдемо на війну, чи, чи взагалі всі зараз ми, коли ми всі знаходимося в небезпеці, ми маємо вивчити якісь базові навички надання першої домедичної допомоги, джгут на себе накласти і мати його при собі. Те саме стосується і психологічної ситуації, тому що ми всі маємо розуміти, що ну, просто нації не до нас, не до кожного з нас. Ми кожен, перш за все, маємо подбати про себе і про своїх близьких. І ми, наприклад, я от нещодавно демобілізувалася, місяць вже рівно як. І коли я вже подала цей рапорт на, на звільнення, я знала, що, що я маю подбати про себе з точки зору психологічного стану, тому що я повертаюся до дітей, я повертаюся до цивільних, і я не знала, як моя психіка спрацює. Можливо, в мене буде агресія, а можливо, я буду відриватися на своїх дітях, якщо в мене буде. Я не знала, що, як я е, поведу себе після того, як я там дев'ять місяців перебувала в зоні бойових дій. Те саме і з волонтерами. Вони побачили не менше, ніж військові. Я знала волонтерку у Харкові, яка мала вже три поранення осколкових, е, серйозних. Тобто це люди, які, ну, точно так, так, так само на фронті. Може, є такі волонтери, які більше побачили, ніж багато хто з військових людей. Тобто вони також мають вже звернутися по якусь допомогу і подбати про себе. І ви розумієте, є ще такий нюанс, ми багато про це говорили, коли я служила. Для багатьох людей, молодих, які не встигли до початку війни якось реалізуватися, знайти себе, для них війна стала найяскравішою подією в їх житті. Тому що вони змогли е, проявити героїзм, вони знайшли себе, вони знайшли своє покликання, вони знайшли якийсь сенс життя, тому що коли ти там ходиш по краю на фронті, і ти знаєш, що ти ж робиш якийсь внесок е, в нашу перемогу, і він, от, ти його відчуваєш. Е, коли ти позбавляєшся цього, це дійсно потім складно пережити і знайти новий сенс життя. Я, наприклад, я повернулася з фронту тільки тому, що в мене троє дітей. І я знала, що це також мій обов'язок, не менший, ніж служити, тому що вони дійсно за, за весь цей час, ну, отримали велику травму. Моя найменша донька, їй три роки, вона просто мене забула. Ну, і не тому, що вона забула, бо в неї коротка пам'ять, а тому, що їй було дуже боляче, і вона мене викреслила із життя.
Е, тому що коли я повернулася, в неї був, ну, в неї був шоковий стан, в неї трусилися ручки, ніжки, в неї серцебиття було пришвидшене. І вона від мене ховалася і перші три дні взагалі не підходила. Вона, ну, наче привид побачила, бо вона для себе вже мене поховала. І а скільки зараз таких діток?
Пані Ірино, пані Ірино, от ви, для вас замісна терапія, я так розумію, це ваші діти. І от ви зараз, займаючись ними, тим самим розвантажуєте себе психологічно. А що такою терапією може стати для чоловіків-бійців, адже їх же ж більшість. Ми знаємо, ну, такі приклади, що дуже багато після АТО починали там вживати спиртні напої, тому що вони не знаходили себе в мирному житті. Це повинна бути державна програма, чи можуть допомагати капелани військові, чи хто, чи все суспільство повинно над цим працювати?
Дивіться, не можна казати, що діти це для мене, да, замісна терапія. Ні, це мій другий фронт, можна сказати. Щоб прийти до дітей, я, я три місяці до того займалася двічі на тиждень із психологом, щоб вона контролювала мій стан. І я почала їй вже виливати ці сльози, розповідати все, що мене бентежить. І я досі продовжую займатися двічі, двічі на тиждень. Тобто не можна покладатися на якісь інші справи. Це ми маємо розуміти, що це здоров'я, і ним повинні займатися фахівці. Це повинна бути реально армія психологів, які будуть працювати з кожним військовослужбовцем, який повернеться. Тому що я, наприклад, це також знаю по своїй родині. Мій чоловік три роки воював на Донбасі з сімнадцятого по двадцятий рік. І е, навіть я тоді не розуміла, яка от я, тільки я вже от відслуживши дев'ять місяців, зрозуміла його. Е, і я зрозуміла, що ну, він просто мав дійсно лікуватися у психолога. І, і дуже багато, ну, всі вони, всі бійці, хто повертається, вони мають пройти через терапію у фахівців. І що ще важливо, я от тільки коли повернулася, я зрозуміла, що не тільки ми, військовослужбовці, травмовані, що ті, хто нас чекав, вони не менш травмовані. І тому ми це зараз маємо усвідомити, що і вони, наші родини, мають розуміти, що до них повернулася не зовсім здорова людина. І вона, ну, це, це, це дуже така, знаєте, кришталева якась ваза дорога. І ми, військовослужбовці, коли повертаємося до родин, маємо зрозуміти, що вони, що ми також маємо до них ставитися із розумінням, що вони пережили не меншу травму. Тобто ми всі до одного маємо ставитись із великою повагою і дуже обережно. І ми всі реально потребуємо психологічної реабілітації. І це дуже добре, що у війську зараз вводять посаду капеланів, але проблема в тому, що їх немає де взяти. Їх треба ж навчити, підготувати. Тобто це і військова людина, і, і психолог, і ще й духовна людина. У нас таких просто немає в наявності, де б їх призвати. Це проблема. І психологів стільки, я не знаю, чи є теж.
То все-таки повинна бути якась державна програма, аби підготувати армію психологів, які працювали з людьми, які постраждали психологічно від війни.
Це точно, це точно. Точно. Я просто навіть бачила, знаєте, у нас купа мирного населення, які постраждали. Які от я багато їздила по Харківщині і спілкувалася з людьми, які вісім місяців були в окупації. Вони також всі потребують допомоги. Просто коли оця проблема психологічна не знаходить виходу, це все виливається у проблеми зі здоров'ям. І просто ця людина потім помирає за рік від онкології, наприклад. І це ну, не, не фантастика, це так і є. Є таке поняття, як психосоматика, коли психологічна проблема виростає в реальну проблему зі здоров'ям, і іноді летальну. Ну і дійсно, да, як ви вже ну, згадали, проблема з пияцтвом, і коли людина повертається і не може себе знайти, реалізувати, і це також психологічна проблема.
Пані Ірино, ну, знаємо, наприклад, що в Штатах ці програми дуже сильно розвинені, але статистика тих, в кого доля не склалася після того, як вони повернулися з воєнних конфліктів, які Штати вели, теж дуже сумна. То взагалі, чи можна допомогти в такій ситуації і втримати людину після того пережитого досвіду?
Чи кожен сам повинен
Так, чи це залежить виключно від людини і сили волі?
дбати про себе?
Справа в тому, поки людина сама не захоче, це, знаєте, як з алкоголізмом чи наркоманією. Поки людина сама не визнає свою проблему, не побачить її, насильно ніякий психолог не, не витягне з проблеми. Але я ж кажу, що дуже добре, що я бачила у війську, що хлопці реально розуміють, що вони бачать ці симптоми, коли ти просто залипаєш і е, біля мене один, одного разу командир дві години просидів і дивився в одну точку після того, як він там поховав п'ятеро своїх бійців.
І в нього були наявні наочні симптоми посттравматичного розладу. І він це дійсно зрозумів. Коли і, і, і це дуже важливо. І дуже важливо працювати, ну, як ем, освітна програма, тобто людям це треба розказувати, щоб вони за собою спостерігали, щоб вони зверталися, щоб вони розуміли, що піти до психолога – це не, не ганьба якась. Це те, що потрібно кожному з нас.
Ви порушили дуже важливу проблему, яка, власне, стосується кожної української сім'ї, незалежно від того, де вона перебуває. Навіть сім'ї біженців за кордоном вони теж переживають певний стрес, хоча хто менший, хто більший. Тому дякуємо вам за, за те, що ви про це говорите, і ми про це будемо говорити і в наступних наших етерах. Ірина Сергєєва, офіцер Збройних сил України, воєнний політолог, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую.